В смысле просто йдете?
Розмовляти.
Ви до мене подошли і хотіли у мене требувати опять документи.
Ти сразу включив відеокамеру.
Конечно, вас дураков снимать. Що ви тут делаете?
Сам ти дурачок.
Дурачки. А чехол у тебе жорсткий який.
Та, конечно.
Та як з тобою чепухой розмовлять? Ти чо тут ходиш, кошмариш народ? Ти на кого работаєш?
Ці відео знімав та публікував на свою 10-тисячну аудиторію у соцмережі полтавець Роман Заволока улітку 2023-го. Завдяки цьому ним і зацікавилися правоохоронці. Справу, зокрема щодо приниження військовослужбовців ТЦК, розслідували, а потім розглядали у суді 1,5 роки. А нині оголосили вирок – позбавлення волі. Але про все по порядку.
Що ти, гусь, на мене топиш з формою?
Ти на себе.
Ви втроєм, че? Давайте сюди. Ребята.
І вони прийшли. За 3 дні, 29 серпня 2023-го, стало відомо про затримання полтавця. За даними прокуратури, він наніс ушкодження одному з поліцейських і додав собі цим ще одну статтю. А 1 вересня Романові Заволоці обирали запобіжний захід, взяли під варту.
За свої агресивні висказування та матюки, так сказати, я, звісно, готовий принести вибачення, але я робив це лише для того, щоб показати людям, що відбувається правопорушення та немає покарання, так сказати, за те, що вони агресивно відносяться до нас.
10 потерпілих, це переважно військовослужбовці Збройних сил України, один працівник правоохоронного органу.
Один із потерпілих – Олександр Мацько, який добровільно став на оборону України 2015-го, воював в Авдіївці, Попасній, Торецьку та Ізюмі. У квітні 2022-го він отримав поранення, яке унеможливило подальшу службу на фронті. Тоді чоловік перевівся до Полтавського міського ТЦК. В інтерв'ю Суспільному улітку 2024-го він пригадав обставини конфлікту із Заволокою.
Дивлюсь, два хлопці сидять і знімають нас на відео. Ну, я ж попередив, хлопці, ну, заборонено знімати. Ну, що нарвався на грубість, стався конфлікт, слава Богу, словесний. Так стало, що він мене плюнув і втік. Надіюсь, що він получить по заслугам.
Восени 2023-го відбулися останні судові засідання, на яких були присутні журналісти. Далі розгляд зробили закритим. Адвокатка обвинуваченого щоразу просила її не називати і не показувати обличчя.
Під час затримання було з'ясовано, що останній вчиняв дані злочини у стані наркотичного сп'яніння, що є обтяжуючою обставиною.
Вживав я канабіс за декілька днів до того, тому просто були в аналізах виявлені стан наркотичного сп'яніння. Під час затримання я не був в стані наркотичного сп'яніння.
Свою провину Роман Заволока повною мірою не визнавав упродовж усього розгляду справи. Через це, за даними Октябрського райсуду, провели понад 40 засідань. А ще ж полтавець оскаржував тримання під вартою в апеляційному суді, однак невдало.
На скам'ї, якій я сидів, стояла кава, з ноги одним із працівників Одним із людей з форми була вибита ця кава, і коліно опинилося біля моєї голови. На що я піднявся і почав знімати їх на відео і чинити словесний опір.
Що відомо про Романа Заволоку? Це 28-річний полтавець. За даними з його соцмереж, працював фітнес-тренером у спортивних клубах, надавав консультації онлайн. Він вів сторінки, зокрема в Instagram, на них і публікував відео з конфліктами із військовими. Справу проти нього розслідували працівники СБУ за 4 статтями Кримінального кодексу. Це перешкоджання законній діяльності ЗСУ в особливий період, виготовлення і поширення матеріалів з образами честі й гідності військових, умисні легкі ушкодження правоохоронцеві. Крім того, поширення матеріалів із запереченням збройної агресії Росії і повторне вчинення цього ж порушення. Дві з цих статей належать до тяжких злочинів.
Засуджено колишнього фітнес-тренера до 6 років позбавлення волі з конфіскацією половини належного йому майна. На початку судових засідань, судового розгляду він частково визнавав свою вину. Ну, в подальшому, надалі, в грудні 2024 року, він категорично заперечив свою вину.
Судом було враховано при визначенні міри покарання, що обставини, які пом'якшують покарання обвинуваченого, не було встановлено. Вирок суду ще не набрав чинності, може бути оскаржений до Полтавського апеляційного суду.
Ми намагалися зв'язатися із адвокаткою Романа Заволоки. Вона відповіла, що немає часу на спілкування. На питання, чи будуть оскаржувати вирок, відповіла «побачите».
На мою думку, вирок для Романа Заволоки є цілком очікуваним та справедливим. Проте я вважаю, що він є недостатнім для викорінення систематичної зневаги до військовослужбовців ТЦК та СП. Поширення тодішніх російських наративів, що начебто ТЦК незаконні, призвело до сьогоднішньої ситуації, коли цивільний громадянин убив військового своєї країни.
Підписуйтеся на наші сторінки в усіх популярних соцмережах, аби не пропустити важливі новини. Дякуємо за перегляд. Залишайтеся із Суспільним.